Камради тут ямку невеличку знайшли, десь же в радіусі 1 метра, глибина пів метра. Я докопався, в принципі, але важко його дістати, зрушити неможливо. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового літнього лісу. І сьогодні ми будемо шукати на перспективних місцях, де були колись військові табори періоду Першої світової війни, а саме німецькі і австро-угорські табори. Довкола багато мух і комарів, трішечки відганяю, користуюсь аерозолем, але це не дуже допомагає. Поки ми шукаємо для вас артефакти, ви долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати, сьогодні доведеться багато ходити. Велетенський артефакт лежить серед кропиви. Тук-тук-тук. Хтось тут є? Мурав'ї є. Мурахи. Фарба ще збереглася. Йо-моє! Погляньте, всередині ще трохи фарби, і я закриваю. Тому що червоні мурахи. Це совкова каска, її хтось викопав давним-давно, а можливо і недавно. Ну, точно півроку тому. І все, навіть ще залишки фарби є. Гарно послужила мурахам за будинок. Ну, нехай і далі служить. Сигнал на Деусі 50, але я вирішив копати і не пожалів, що викопав. Погляньте, бачите? Щось. А ось так. Хрестик. Всередині дерево, католицький хрестик, але, до речі, я ще такого типу хрестика не знаходив. Бачите? Клас. Солдат, мабуть, загубив. Ну що, гарнесенька знахідка. Люблю такі знахідки. Можливо, і капина Апцайхана десь неподалік загубив. Зараз будемо шукати. Добре, що хрестик цілесенький. Хто, друзі, підкаже мені, що це за ключ? Дуже щось знайоме, можливо, для підков чи ні. Ну, якийсь дуже знайомий ключ по формі. Мені здається, період або Першої світової війни, або Другої світової війни. Не знаю, чи це він деформований, чи він такий був.
Не можу згадати, зараз камрада запитаю, що це за артефакт. Можливо, потім вам скажу. Ну а якщо ви знаєте, то, звісно, пишіть у коментарях. Цікавий. Гарний сигнальчик і щось кругленьке, але не монетка, друзі. Це ось такий гудзик з левиком, кітельний гудзик Баварії. Німці, Перша світова війна. Ну, вушко є, але загнуте. І гудзик трішечки деформований. Добряче по ньому походили. Але він є. Ось такий левик. А це означає, що тут були баварці. Цікаво. Чи загубили вони пряги, чи, можливо, пікеля? Ну, потрібно досліджувати. До речі, подивіться, скільки кропиви. Ох, і вітерець прокинувся. Спершу подумав, що щось небезпечне. Але взяв до рук і побачив, що це німецька граната огірок по Першій світовій війні. Ну, жартую. Це шишка. Знаєте для чого? Для годинника. Тягарець на годинник. От собі солдати гарнесенько тут жили, що в них годинники такі в бліндажах були. Мабуть, якийсь офіцерський був бліндаж. Я вже декілька разів знаходив такі шишки, такі тягарці на позиціях. Унікально собі солдати жили. Артефакт від німецького ранця. Враховуючи, що це латунь, то наймовірніше це Перша світова війна. Ось такий артефакт. Дуже гарний сигнал. Я вже думав, що це щось неймовірне, але як завжди. Ну, не так мені щастить. Хоча це ще непогана знахідка, не шматок якогось алюмінію, а деталь до ранця. Думав, якесь сміття, але побачив літери німецькі. Що це означає, я не знаю. Якийсь капенапцайхен. Звісно, жартую. Цинк, можливо, якась коробочка від запалів до гранат була. Або ще щось в цьому дусі. Ну, такий артефакт. Просто показати. Я думав, що це жетон. Такий сигнал був жетонний. Ну, але не пощастило. Тому що тут я колись дуже багато жетонів знаходив. Ну як дуже багато? Знаходив і цілі, і половинки, і четвертинки.
Краса. Просто собі сидиш і насолоджуєшся співом птахів. Просто прекрасно. А можеш трішечки і майже полежати, дивлячись на цей старий ліс, граби, буки і слухаючи природу. Це, друзі, не Карпати, це Вороняки, але все одно тут приємна така краса, такі пагорби. А оце крісло Naturehike я якраз купив для своєї карпатської хатини, щоб вийти біля хатини і сісти і подивитися на Боржавський хребет. Почитати книжку якусь, попити кави або ще щось в цьому дусі. Тому що старе моє крісло вже надто старе, а ось це, якраз ідеально підходить для карпатських посиденьок. Коли я поїхав в Карпати і взяв своє старе крісло, в мене виникла дилема, тому що старе крісло геть розсипалося, і я захотів щось новеньке та зручненьке. І ось мій вибір впав на ось це крісло від фірми Naturehike. До речі, вам скажу, це найдорожча пропозиція, що є на сайті у цієї фірми в Україні, можливо, де-інде там є й інші пропозиції. Але чому я її обрав? <laughs> Тому що вона витримує 140 кілограмів, тобто значні навантаження. Вона має три положення, тут можна ледь не лягти. Погляньте, легесенько це все складається, і ти вже майже лежиш. Ну, щойно я вам це показував. Дуже зручне крісло, і я скажу, воно зручніше за моє комп'ютерне крісло вдома, яке коштує в рази, в рази дорожче. Тканина тут Оксфорд, дуже якісна, все дуже гарно прошите. У мене зауважень немає. Позаду на спинці є ось така кишенька-сіточка, можна сюди покласти щось, ну, наприклад, книжку якусь, або журнал, або планшет, або телефон, ну, все що завгодно, коли ти собі сидиш. Ну і ось такі обмежувачі є. І, звичайно, це такі ребра жорсткості. Вага цього крісла 4,5, здається, кілограма, і це не є мало для крісла такого розкладного похідного крісла, ну, кемпінгового крісла. Але через свою вагу, через те, що тут багато металу, воно і надміцне. Ну, наприклад, оце алюміній, швидше за все, а ось це такий холодніший матеріал фарбований, це сталь. Тобто ось ці трубки сталеві. Так, це сталь і ось це сталь.
Алюміній ось це і ось ці ніжки. Ну і позаду ось ці обмежувачі, це теж алюміній. Крісло ідеально підійде, мабуть, для рибаків, для людей, які люблять кемпінг, виїжджають на природу. Воно трішечки габаритне, але за комфорт потрібно платити і вагою, ну і своїми габаритами. В загальному я дуже задоволений цим новим придбанням, тому що на ньому дуже зручно сидіти, воно неймовірно зручне. Я навіть не думав, що такі кемпінгові крісла можуть бути настільки зручними. І посидіти так на природі, послухати птахів, і десь в горах, ну це просто неймовірно казково. Чесно вам скажу, друзі, я ще не навчився його збирати так швидко, але дивився на відео, воно збирається просто одним помахом руки, як то кажуть. А, ну ось так. Ось так воно складається. Для всіх підписників мого каналу діє знижка 10% за промокодом metal10. Посилання на це крісло я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. На сайті Naturehike є дуже багато різноманітного туристичного спорядження для кемпінгу, для піших походів, намети, гамаки, спальні мішки. Так що можете собі придивитися все, що завгодно. Якраз розпочинається сезон на такі речі. Це крісло ви ще в Карпатах побачите. А тим часом відпочили і йдемо шукати артефакти. Камради тут ямку невеличку знайшли, десь же в радіусі 1 метра, глибина пів метра, і копають багато артефактів, багато скла є. Ось такого скла є. І, звісно, ще цікавих артефактів назбирали. Ось кісточки. Щось їли солдати, м'ясо солдати їли. І що вони такого доброго знайшли? Подивимось. Ось тут складають. Так. Ось таке залізяче. Якесь незрозуміле. Оце був слоїк. Ого, корпус кугеля, гранати австро-угорської по Першій світовій війні. Шарик такий. Тут, до речі, була така паперова ручка і скоба. Ну, звісно, все згнило. Ось така тарілочка порцеляна. І ще фрагменти тарілочки. Ось, погляньте. Як розмальовано гарненько. А, це був келих, бокал.
Це теж якась тарілочка цікавої форми. Можливо, салатниця якась. Ось ще така пляшечка. Така важка якась, цікавої форми. Ось бачите. Це теж порцеляна. О, навіть хтось тут є, якісь ноги. Якогось баварця в Альпах. А, погляньте, це дівчинка. Ось. Яке гарне зображення на порцеляні початку ХХ століття. Уявіть собі. Ось, що у нас? Розбитий, на жаль, такий кухлик. Ну, але все одно класний порцеляна. І тут діанка побита. І ще одна пляшечка. А на ній вже щось написано. 0,2 літри. І це від ополіскувача. Одол. І ще одна діанка. Мабуть, ціленька. Так, і ще ціленька діаночка. Тут собачки довкола ходять, охороняють камрадів. Ну що ж, вже є знахідки цікаві. Поки я вам це знімав, камрад ще одну пляшечку викопав. Погляньте, яку малесеньку. І це з приправи Маггі. Але яка вона маленька. Я ще таких маленьких ніколи не знаходив. Ось йому вдалося знайти. І ще ось така чорнильниця. Гарнесенька. Ну, є сміття, є різноманітні пляшечки цікаві. Будемо спостерігати за цим пошуком. А я довкола походжу, можливо, знайду якогось пікельхельма. У мене зараз, друзі, ці підкови не на успіх, а як на прокляття. Минулого разу штук 20 я її знайшов, якщо не більше. Ну, але, в принципі, минулого разу були знахідки. Ну, тому сподіваюся, що і ця підкова буде на якийсь успіх. Якусь гарну знахідку можна знайти. Шукаю, камради десь вгорі копають, а я заліз в яри, в кропиву, в чагарники, ось такі. І намагаюся щось випікати. Ну, поки що лише гільзи, дротики, якесь залізяче, нічого особливого. Але серед такого сміття можуть бути і гарні речі. Ось звідси з бруствера бліндажа я вам щойно знімав підкову. Пройшовся декілька метрів на іншу сторону бліндажа і потужний сигнал. Глибокий, ну, можливо, десь 50 сантиметрів. І він просто велетенський, цей сигнал. Там всередині я докопався, в принципі, але ну, важко його дістати, зрушити неможливо.
Ось така річ, якась велика залізяка. І в мене підозра, що це може бути щит. Щит воїна Австро-Угорської імперії. Ох, поблизу камрадів немає. Я б подарував комусь цього щита, щоб він викопав і показав мені його. А так доведеться самому копати. Ну що ж, багато роботи, але я думаю, щось має бути цікавеньке. Можливо, біля щита іще якийсь артефакт є. Тут, до речі, я два щита вже знаходив. Так що надія є, допоки сонце сяє. Отже, я трішечки розкопав ямку і дістався до краю. Саме край вирішує, що ж це таке. І я бачу ось таку річ. Край грубий, і він трішечки заокруглений. І це означає, знаєте що? Що це саме щит імперії Габсбургів. Траншейний щит Першої світової війни. Зараз потрібно акуратніше розкопати, тому що там може бути ручка на цьому щиті, ніжка, щоб це все не обламати. Зараз буду розкопувати, і це вже буде цікавий контент, тому що не часто ви знаходите щити. Ну що, копаємо. Ну що ж, я зрушив цього щита. О, зараз буду витягувати, сподіваюся, однією рукою витягну. Він важить десь кілограм 10-12, можливо 15, я вже не пам'ятаю. Ну тут можливо більше, тому що на ньому багато глини. Але однією рукою мав би витягнутися. Ну що, пробуємо. О! Витягується. Ще рівненький, досить гарний. О! Є. Ось він, красень. Щит без ніжок, без ручок. Ось амбразура. Ось кріплення.
Ну, ось такі артефакти, друзі. Я знаю, чому він без ніжок, без кришки, без ручки переноски, тому що це була кухня і він використовувався як блят. Мені щось тріскало зверху. І знаєте, що це тріскало? Це тріскали ось такі чавунні блятища. Ось такі артефакти. Потрібно покопати, можливо, тут ще будуть щити. Я раз знайшов на кухні два таких щити. Вони теж використовувалися як бляти. Але сильно його не використовували, тому що, бачу, він не сильно обгорівший. Але, ось бачите, який нюанс. Його повело вже. Він деформувався. Ну, я не уявляю, що потрібно робити, щоб його вирівняти. Якимось автогеном гріти. О, це велика проблема. Ну, але артефакт є артефакт. Погляньте, як збереглося дерево на дні яра. Що там таке? Ну-ка ж. Ох, я аж злякався. Якась звірина бігла. Ось, бачите? По текстурі дерева видно, що це був дуб, мені здається. Це кілок від намету. Австрія, німці, Перша світова війна. Залізо згнило, бачите? Ось. А дерево залишилось в залізі. Цікаво, правда? Ось так. Волога і глина завадили дереву просто згнити. Зараз це дерево за лічені години розсипеться на повітрі. Але поки що воно виглядає ще так.
Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І якщо вам подобається реставрація старої хати в Карпатах, то також підписуйтесь на мій другий канал Боржавія. Але підписуйтесь і переглядайте відео лише тоді, коли вам це справді подобається. І також долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація, всі посилання будуть в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також ви там знайдете посилання на крісло Naturehike для всіх моїх підписників 10% знижка за промокодом metal10. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!